Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви дізнаєтеся, як зберегти шипшину, як її висушити, які проблеми можуть бути при висушуванні, а також яка добова норма шипшини і як правильно приготувати настій шипшини. А це шипшина трьох зборів. Це самий перший, той, що підсушив в духовці. Це другий збір, при кімнатній температурі сушиться. І це також при кімнатній температурі сушиться, але ще плоди, як ви бачите, м'які. Отже, несправжній плід – це цинародій, розрослося квітколоже, якраз в якому дуже багато поживних речовин, зокрема вітамін С. Всередині горішки це справжні плоди. При висушуванні не допускайте помилок, а саме я почав сушити плоди в духовці, а потім їх не досушив і досушував уже при кімнатній температурі, і більшість з них зіпсувалася. Зіпсувалася, ну, наприклад, нападають грибки, це і пеніцил, аспаргіл та інші бактерії, бактеріальні враження можуть бути. А також самі плоди можуть бути вже вражені ще на кущі. Якщо у вас плоди висохли, все одно їх треба періодично передивлятися і чи є враження. От, наприклад, цей плід, видно, що він був вражений, і якщо подивитися, там всередині гриб пеніцил. Здається, пеніцил – це антибіотик, але якщо він вражає нашу їжу, ми таку їжу не споживаємо. Плоди шипшини повинні бути однорідними, однорідними отак, і не містити сторонніх якихось забарвлень. Так? Інакше це може бути грибкове враження. Якось тут, в такому разі. Це гриб пеніцил. Це плоди чисті, як ви бачите. Уважно дивіться, значить, що всередині, як ви бачите, справжні плоди горішки, які вкриті густими волосками. Волоски ці надзвичайно колючі і не можна брати в рот їх, тому що буде надзвичайно сильне подразнення. Отже, вітаміни якраз містяться в квітколожі, в обгортки, а в справжніх плодах горішках є олія, яку добувають якраз в медицині і використовують з лікувальною метою. Отакі плоди теж, ви бачите, вони неоднорідні і не мають такого забарвлення не з усіх боків. До речі, з цього боку він нормальний, а з другого вражений. Тому такі плоди теж не можна брати.
Це трухлява. Так, оцей плід вражений, як ви бачите, половина плода нормальна, а там, де біле, це все вражено грибом. Отак. Цей плід нормальний. Якщо його навіть отак розібрати, він ще не досушений, але добрий. При сушінні плоди не повинні бути вражені, пошкоджені. Інакше через пошкодження проникають грибки та бактерії. А це отакий висохший плід. І, як ми бачимо, все добре. І горішки не вражені, і сама обгортка квітколожа теж не вражена. Плоди краще збирати з хвостиками, ну, великими, якщо вийде, то маленькими. Тоді точно, що плоди не будуть вражені грибками, вони залишаються цілісними і висихають. Плоди, які ми відривали і пошкодили шкірочку ззаду, то поселяються грибки. І вони можуть стати непридатними для вживання. Тут у мене плоди трьох строків збору. Так. І буде ще четвертий строк після морозу. На початку грудня збираю плоди для того, щоб зробити з них сироп одразу. Дивіться в наступному відео. Найкраще шипшину заварювати в термосі. На ніч ви засипаєте ложку або дві столові ложки плодів, наливаєте відповідно пів літра води і зранку вже у вас буде готовий напій. Тепер подивимося, яка вага столової ложки плодів шипшини. Якщо ми візьмемо повну столову ложку, то буде п'ятнадцять-сімнадцять грам. Якщо ми беремо дві столові ложки, то буде вже тридцять один грам. А якщо три столові ложки, сорок шість грам. Якщо взяти плоди шипшини почищені, тобто самі квітколоже без горішків, то вага буде приблизно сім грам. Плоди шипшини собачої містять від нуль цілих двох десятих відсотка до одного відсотка вітаміну С. Та якщо взяти сім грам чистої, це дві ложки суцільної шипшини, вона буде містити від чотирнадцяти міліграм до сімдесяти міліграм вітаміну С. Добова потреба для чоловіків дев'яносто міліграм, для жінок вісімдесят міліграм. У курців добова норма збільшується майже вдвічі.
Для запарювання в термосі потрібно брати три столові ложки шипшини і п'ятсот мілілітрів води, запарювати цілу ніч і можна вживати напій.